Дорога церква, вітаю всіх на святою неділею, з можливістю бути в храмі, з можливістю стати перед Богом, з можливістю поспілкуватися за цей пройдешній тиждень, який пройшов. Сьогоднішнє Євангеліє, яке ми чули про скорчену жінку, яку Господь зціляє, вона стосується кожного до нас. Через це Євангеліє сьогодні Господь промовляє до 100%, хто тут стоїть у храмі, або хто тут стоїть у вівтарі, служить. Ми бачимо жінку, яка 18 років свого життя жила в тяжкій недузі, жила в постійній муки і постійних болях. Всі ті 18 років вона, напевно, що знаходила розраду тільки в тих їхніх храмах, синагогах. Всі ті 18 років вона приходила, можливо, у відчаї, можливо, десь розчаруванні, можливо, навіть і наріканні. Але знаходила силу, знаходила підбадьорення, знаходила собі сили жити далі. І знаходила собі віру, що все-таки Господь їй допоможе, що Господь все-таки її розрадить. Святі отці називають тодішні синагоги, тодішні храми пальмами неплодоносними, тобто дерева, які не давали плоду. І Господь сам їх облічає в тому, що жили за законами тілесними, в принципі. Ті закони, які дав Мойсей, ті закони, які на Господь написав на скрижалях серця людського, дуже часто не виконувалися або опускалися, виправдовуючи земними падіннями, земними цими такими гріхами, які володіли як тоді тим народом 2000 років тому назад, так само і зараз.
Також Господь зціляє ту жінку в науку найперше самого народу. Бо всі чудеса, які Він творив, Він творив в більшості на загал, коли було велике зібрання людей. А в більшості, навіть ми можемо побачити, це були чудеса, створені іменно в синагогах, в місцях, де народ просвіщався, в місцях, де народ чув те п'ятикнижжя Мойсея, яке було написано, де чув ті закони, які були написані в скрижалях. І Господь найперше хотів достукатися до народу, до тих священників, до тих вчителів. Як говорять святі отці, зцілити їхнє це скорчене серце, яке жило тільки думкою і життям матеріальним. Ми бачимо, що коли Господь зцілив, начальник синагоги говорить до нього, що є 6 днів. Не прямо говорить до нього лицем до лиця, а через народ. Є 6 днів, приходьте і зціляйтеся. Це він говорить не з любові, не з милосердя, а це він говорить із зависті. Це він говорить від того, що може втратити те, що він надбав. Може втратити свій авторитет перед народом. І народ, мовчачи, соглашається з ним. Тому що любий управитель, любий священник, любий тодішній книжник, який навчав, він так само був від народу. І всі ті гріхи, які були в народі, відповідно, були і в цих учителях. Ми бачимо, що Господь називає його лицеміром. Це він до нас говорить, що лицеміри, ви приходите в храм, ви є тими деревами, які не дають плода. Ви є тими деревами, які не плодоносять. Так воно є насправді. Що нами володіє постійно? Постійна насага жити, набувати, здобувати любими методами. Бачимо, як Господь коли облічає їх, що говорить, каже, що ви в суботній день навіть осла, свою тварину, свою худобу відв'язуєте і ведете напувати, пораєте. Тобто Господь показує, що ви найперше турбуєтесь про земне, найперше турбуєтесь про своє особисте благо, а потім вже про закон. Тобто ви вже закон підстроїли під себе.
Так само і ми в нашому своєму житті. В житті, напевно, важкому, не напевно, точно важкому, тому що ми живемо вже який рік в повномасштабній війні. І саме страшно нам є по собі, бачачи, ти звикаєш жити в цьому стані. І цей такий стан навіть набуває такого характеру хронічного, тому що є постійно страх, є постійне недовольство, постійне жага десь щось здобути або втримати для себе, для своєї сім'ї, постійно багато гніву, нарікання і ропоту, постійно багато, дивлячись і сповідаючи людей, спілкуючись, багато стало або запоїв людей, що жінок, що чоловіків, багато якоїсь ігроманії, наркоманії, і все це пояснення тим, щоб заспокоїти себе. Або інакше ще, коли ходячи в храми, живучи постійним літургійним життям, можна почути такі слова, які я дуже часто чую, що грішимо, чи грішу, чи згрішила, постійно в тому тому самому. Нічого не міняється. Сьогодні Господь в Євангелії показує, що потрібен час, потрібні роки праці над собою, потрібні роки боротьби самим собою. Інакше нічого не вийде. Інакше завжди наше серце буде, як ця жінка, скривлена. І тут говорить Господь, що вона не була скривлена не від хвороби, а що біс її скрутив, і всі ті 18 років мучив її. Так само і в нашому серці, якщо ми не будемо працювати над собою, хто туди прийде? Хто в пусту хату може прийти, в пусте місце? Один – сатана. Через що? Через свої обіди, через ті гріхи, які ми говорили, які, на жаль, стають хронічними для кожного з нас і нашого суспільства.
І питання, а як же ж вирішити ці, де знайти дорогу, де знайти шлях для виправлення цього життя? Далі Господь бачимо через церкву, через віру в живого Христа, через сповідь і причастя, через молитву, але не раз в рік, не раз в квартал, а постійним літургійним життям. Як ця жінка, яка всі ті 18 років йшла до храму, йшла до синагогу, говорила з священиками тодішніми, вчителями, і в цьому знаходила розраду. Тобто ми бачимо, що в її житті та проблема, та хвороба не дівалася, але мінялось підхід до цього. Тобто вже з роками вона не впала, дала ще більше відчай через спасіння своєї душі, що вона не справляється чи через свою хворобу, а десь, можливо, вона навіть цю хворобу використовувала для себе як на благо. Та ми бачимо, що і Господь саме цю хворобу її використав на промисел свій, на свій промисел Божий, що дав хороший приклад як тодішньому народу, в якому суспільстві він жив, тому що він так само було хворе, так само і до сьогоднішнього дня, вже 2000 років, воно є актуальним для кожного з нас. Тому з Божою допомогою учимось жити, учимось довіряти Богові, учимося всі ті неприємності, всі ті болі, всі ті звички, які в нас рослися, які нами керують, приходити їх тут проговорювати, тут їх лишати. Можливо, а може і неможливо, воно це не поміняється. Але з'являться моменти. Моменти, в яких научимося відчувати присутність Божу в своєму житті. Там хай на години, хай на пару днів, але ці моменти будуть давати, ці моменти присутності Божої, ці моменти віяння Святого Духа, яке буде в нас, буде давати сили жити далі. І той плід, який народиться в нас, маленький хай буде він. Далі в цьому Євангелії, що далі продовжувати, Господь порівнює Царство Боже, там як гірчичне зерно, хай воно буде як гірчичне зерно, той плід. Але ми принесемо свою сім'ю, воно дасть плід, ми принесемо свою роботу, ми принесемо в те оточення, де ми живемо, і воно завжди буде давати хороший результат. Можливо, потім воно з часом знову падаєш, але ти вже знаєш смак благодаті Божої, ти вже знаєш, відчув смак присутності Божої в своєму житті. І ти вже знаєш, де його можна набути. Ти вже знаєш, де можна його відчути і пощупати. Тому хай Господь всьому на цьому допомагає, благословляє, всім нам терпіння, терпіння в нашому житті, в побудові нашого духовного життя і в боротьбі з Божою допомогою все у нас буде получатися. Христос посеред нас, спаси Господи.